Ви дивитесь новини на телеканалі «Лан» за 18 вересня, в студії Світлана Кренців. Вітаю! Учора, 17 вересня, голова Львівської обласної державної адміністрації Микола Кміть здійснив робочу поїздку до Стрийського району. Мета поїздки – огляд зруйнованих паводком територій та обговорення протипаводкових заходів, які проводитимуться на Стрийщині. Детальніше про це розповість Марта Стадник.
Вчора у Стрийському районі із робочою поїздкою перебував Микола Кміть, голова Львівської обласної державної адміністрації. Наш район виявився першим у списку відвідин постраждалих районів від повені. Насамперед голова області обговорив питання протипаводкових заходів із Євгеном Кухарем, головою Стрийської райдержадміністрації. Згодом оглянули аварійну ділянку дороги у селі Гірне на автошляху Київ-Чоп, зруйнований міст через річку Stryi у районі кільцевої дороги міста та місце нанесеного гравію і піщаної суміші. Окрім того, Микола Кміть здійснив огляд пошкодженого берега річки Stryi у селі Добряни та місця незавершених робіт із берегоукріплення нашої ріки поблизу села Кути. Після огляду пошкоджених внаслідок паводку територій у Стрийській райдержадміністрації відбулася підсумкова нарада із ліквідації наслідків стихійного лиха, що сталося 23-27 липня цього року. Висновки були невтішні.
З ліквідацією наслідків. Ми побачили по Стрийщині, що взагалі-то ще кінь не валявся. І тут треба підхід, мабуть, змінити і зараз нам вирішити, яким чином поступати з ліквідацією наслідків.
Микола Кміть стурбований ситуацією, яка склалася. За його словами, із першим снігом, який сходитиме, не стане деяких ділянок дороги Київ-Чоп, а також постраждають будинки, де живуть люди. І особливо потерпають земельні ділянки, які би за інших обставин можна використати для інвестиційних проєктів. Останній паводок змив за собою 5 гектарів землі. Євген Кухар, який ініціював цю нараду, наголосив на проблемі кар'єрів на Стрийщині – бути їм чи не бути. Однозначну відповідь дав проєктний інститут.
Скажу, зараз розкажу, а ви от подумайте, що робити, яку біду наробили ці кар'єри і яку біду вони вже ще зроблять.
Вчені зробили своє дослідження, згідно з яким кар'єри треба терміново закривати, адже у небезпеці насамперед залізничний міст та Стрийський міст у районі кільцевої дороги міста. Мовляв, дамба не несе вже ніякої функції, адже критично опустилося дно ріки. Треба шукати сухі кар'єри або гірські. У зоні життя ріки кар'єри заборонені. Іншою проблемою, яку згадали на нараді, стало несанкціоноване вивезення гравію. Вчені і тут сказали своє слово.
Це з русел річок, я скажу, що таке як заводи, це взагалі нонсенс, і брати з русел річок заборонено категорично всіма законодавчими актами.
Боже упасі, як кажуть, Це не однаково, що гравій вибирати, що крупний камінь окатиш. Це одно і те ж. Окатиш, крупний камінь із річки, не можна вибирати.
На зустрічі були також присутні голови райдержадміністрацій тих районів, які постраждали від повені, а також керівники обласних структур. Всіх зацікавило також питання несанкціонованого вирубу лісів.
Світом рухають дві стратегії – жадність і страх. Поки нема страху, є жадність. В Польщі за вирубку лісу садять в тюрму. У нас дають 150 гривень штрафу. Чи скільки, не знаю.
Як результат, Роман Козак, голова Стрийської районної ради, запевнив присутніх, що питання гравію та лісу буде вирішене на найближчій сесії.
Питання не виникло спонтанно, але будемо говорити, як кажуть, до нас зверталися сільські голови, тобто громадські, щоб дати таке питання, тобто на сесію і заборонити.
Микола Кміть після оглядин району зробив сумний висновок. Цитую, сьогодні у Стрию ми побачили, що нічого не зроблено. Наприкінці наради голова області дав завдання вирішити всі спірні питання.
Негайно приступати до робіт через підрядні організації по відновлюваних роботах. Треба це класифікувати як відновлювальні роботи. І ті русла річок, де ми бачили сьогодні, одну ділянку дороги має змити, пасовище знімає, хати знімає. Це не є проєктні роботи, це відновлювальні роботи.
Найбільша відповідальність лягла на плечі Василя Козака, начальника Львівського обласного виробничого управління водного господарства. Наступна робоча поїздка за участю губернатора Львівщини відбудеться у Старому Самборі. Марта Стадник, Оксана Стасів для Стрийських новин.
Осіння дощова та похмура погода спричиняє не тільки поганий настрій, а може призвести до значно гірших наслідків – байдужості, відчаю та навіть депресії. Про причини цієї хвороби та як їй запобігти, дивіться далі.
Скорочення світлового дня, похолодання, погіршення погоди. Навіть глибоко в підсвідомості бринить смуток від того, що закінчилося літо. На фізіологічному рівні людина дуже чутлива до змін у природі. Відтак може з'явитися не лише роздратування, а й гнів. Здебільшого людина в цей період гнівається на природу, але визнати та зрозуміти це не може, адже гніватись на те, що літо змінюється на осінь, просто несерйозно. Так кажуть фахівці. Зазвичай, стверджують психологи, будь-яка депресія розпочинається словами «не хочу». Не хочу зустрічатися з людьми, ходити на роботу, готувати їжу. Яскравий донедавна світ стає сірим та нецікавим. І восени це виражено найкраще. Пізніше «не хочу» змінюється на «не можу». І справді, немає ні сил, ні бажання робити щось взагалі. Саме в цей період може з'явитися страх та невпевненість у собі, що тягнуть за собою більш складні форми психічних захворювань.
Психічні захворювання, є професіонали, психіатри, які рахують, що це буває тоді, і в тому числі депресія, коли людина боїться брати на себе відповідальність.
Від найменших речей там і до найбільших. Тобто депресія дуже таке складне поняття. От, і говорити просто, що вона залежить від пори року, це так, на мій погляд, ну це не тільки на мій погляд, то так є світова думка така, що це так трошки спрощений погляд на депресію.
Основними симптомами депресії є втрата інтересу до повсякденної діяльності, відчай, пригнічення, байдужість, нездатність концентруватися, постійні роздуми про одне і те ж саме. Як правило, людина, що страждає на депресію, не хоче, щоб їй допомагали і вважає, що з нею все в порядку, а от оточуючим варто було б змінитися. Вона погано спить, навіть якщо приймає снодійне, мало говорить, уникає спілкування. При будь-якому стійкому емоційному порушенні, появі незвичних для вас рис характеру, а тим більше депресивних розладах, варто перш за все обстежитись. Дуже часто причиною таких негараздів є приховані хвороби. Безпричинна хандра – це не завжди депресія. І не тільки осіння, стверджують лікарі. Частіше загальна пригніченість не має нічого спільного з депресією і залежить не від погоди, а від нестачі світла. Вже доведено, що скорочення світлового дня викликає зниження в організмі вмісту серотоніну, так званого гормону щастя, який провокує негативну оцінку оточуючого світу. Ще одна версія – сезонна зміна біоритмів. Внутрішній біологічний годинник тонко реагує на такі зміни. Багатьма це помилково вважається захворюванням.
Кожна людина, вона має свої біологічні ритми, біологічні цикли якісь. Всі ми з вами подібні, але всі ми трошки різні. І залежно від того, навіть від того дня, коли ми з вами народилися, і від тої години, у нас вже біологічний ритм трошечки інакший. Але сказати, що підпадають ось під осінню депресію, ну, багато людей, теж так не можна говорити.
Будь-яка депресія, чи сезонна, чи ні, дуже шкодить здоров'ю в цілому та, зокрема, самооцінці. Тож добре подумайте, чи варто піддаватися хандрі. Треба простіше сприймати життя, не переживати через дрібниці. Позитивний погляд на реальність позбавить зайвих нервових навантажень, а отже запобігатиме серйозним проблемам зі здоров'ям.
У день 795-річчя міста Городка Львівської області, яке буде відзначено у неділю 21 вересня, мешканців та гостей очікує чимало сюрпризів. Зокрема, вони зможуть посмакувати гігантським пирогом, начиненим картоплею та гречкою, завдовжки в 7 метрів 95 сантиметрів, по одному сантиметру на кожен рік міста. Святкуватимуть у родини міста 2 дні, а про їх початок сповістять постріли з гармат. У Трускавці організовано безкоштовний показ фільму про митрополита Андрея Шептицького. Близько 200 дрогобицьких школярів і студентів щоденно переглядають художній фільм «Владика Андрей» у Трускавецькому кінотеатрі «Міленіум». Цитата: «Ми щиро вдячні адміністрації кінотеатру, яка підтримала нашу пропозицію щодо організації культпоходів студентів і учнів на перегляд фільму про Андрея Шептицького, який допоможе глибше пізнати нашу історію», каже заступник Дрогобицького міського голови з гуманітарних питань Богдан Пристай.
Народний депутат, член фракції партії регіонів Ганна Герман допускає розвиток ситуації, коли лідер партії регіонів Віктор Янукович стане головою Верховної Ради, а Юлія Тимошенко залишиться прем'єр-міністром країни. Про це Ганна Герман сказала журналістам на брифінгу. Вона назвала відставку голови Верховної Ради Арсенія Яценюка виконанням ним норм коаліційної угоди. Цитую: «Його сьогоднішні дії свідчать про те, що він людина, що має принципи і який дотримується даного ним слова і виконує чітко коаліційну угоду», сказала Герман. Вона також висловила надію, що відставка спікера послужить прикладом всім причетним до коаліції. В областях Західної України, які постраждали від липневої повені, проводиться щоденний моніторинг інфекційної захворюваності населення. Групових спалахів гострих кишкових інфекцій, вірусного гепатиту А, лептоспірозу не зареєстровано. За весь період було відмічено 1608 випадків інфекційних захворювань, у тому числі у 852 дітей, які не пов'язані між собою. Про це повідомили в прес-службі Міністерства охорони здоров'я України. У Львівській області, за даними термінових повідомлень, 150 випадків інфекційних захворювань, з них 82 дитини на територіях, що постраждали внаслідок повені. Інфекційна патологія підтверджена в 90 випадках. Нарешті території ускладнень санітарно-гігієнічної та епідемічної ситуації у зв'язку з несприятливими погодними умовами на сьогодні немає. Сьогодні Національний конституційний центр США вручив екс-президентові СРСР, лауреатові Нобелівської премії миру Михайлові Горбачову медаль свободи за мужню роль у закінченні холодної війни. Нинішня церемонія присвячена до 20-річчя падіння Берлінської стіни. Опікунська рада центру нагадала, що останній президент СРСР подав надію тим, хто перебував за залізною завісою, подарував своєму народу і світу такі поняття, як перебудова і гласність. Медаль екс-президентові СРСР вручить екс-президент США Джордж Буш-старший на урочистій церемонії в Філадельфії. Кількість японців, що переступили сторічний вік, досягла рекордної відмітки. Тепер їх в країні 36 276 осіб. Це на 4 тисячі більше, ніж минулого року. Ці дані опубліковано Японським міністерством охорони здоров'я та соціального захисту. В Японії люди живуть довше, ніж в більшості країн світу, але при цьому багато політиків висловлюють побоювання, що така кількість довгожителів дуже дорого обходиться економіці. Пенсійна система і служби соціального забезпечення вже зараз на силу витримують витрати на утримання пенсіонерів. Згідно з останніми даними, майже 20 тисяч японців відсвятковують цього року сторічний ювілей. За прогнозами ООН, до 2050 року в Японії вже майже мільйон жителів у віці більше 100 років.
І про погоду. За даними метеопрогнозу, сьогодні вночі та завтра вдень хмарно сильні дощі. Атмосферний тиск 731 мм ртутного стовпчика. Вологість 97%. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 градусів, вдень 5-7 вище нуля. І це всі новини на сьогодні. Дивіться нас завтра о цій же порі, а також на сайті telelan.com.ua. А я з вами прощаюся. На все добре.